Микола подивився в клубі еротичний фільм. Прийшов додому і каже: Одарко, а знаєш, що ми не так, як треба, в ліжку все робимо? А як треба? Треба стогнати. Ну, лягли, Одарка питає: Вже стогнати? Ні, почекай. Так, е, стогнати? Та почекай. Е, ну, то коли стогнати? Е, почекай. Вже можна? Так, стогни. Ай-ай, лишенько, корова не доєна, кури не кормлені. Студент засидівся у однокурсниці допізна і попросився у неї переночувати. А вона: «Добре, але у мене тільки одне ліжко». А, то не біда, ми вздовж ліжка протягнемо мотузочку і не будемо через неї перелазити. Одна половина твоя, друга моя. Ну, на тому й зійшлися. На наступний ранок йдуть на пари. Вона зла, як чорт. Проходить повз розкішної клумби з трояндами. Хлопець вирішив зробити їй приємне. А хочеш, я перелізу через паркан і нарву тобі шикарний букет троянд? Який до біса паркан? Ти через мотузочку перелізти не можеш! А! Клієнт закупився в магазині на дуже велику суму, десь на тридцять тисяч гривень. Пішов на касу, оплатив все готівкою. Дівчина йому на прощання стандартну фразу: «Дякуємо вам за покупку». Мужик обурився. І це все? За такі бабки ви повинні мені відсмоктати. Дівчина з посмішкою: А у нас магазин самообслуговування. Прийшла вчителька Богданчика до нього додому поговорити з батьками і, значить, скаржиться його батькові. Ваш син у відповідь на зауваження на його адресу відповів, що віджарить мене. Зараз я з ним розберуся, відповідає батько, підходить до вікна і кричить у двір. Богдан, ти з вчителькою лаявся? Так, лаявся. Віджарити обіцяв? А, ну то була справа. А якого ти на вулиці сидиш? Іди додому, вона вже прийшла.